Юридична консультація стосовно як вести в Україні телеграм-канали, щоб потім не витрачати три тисячі доларів на адвоката і на хабарі у вищих судах, щоб вас потім не посадили там за критику, за тему Т Ц К та С П та інші, коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Повний юридичний захист вашого права на інформацію, щоб ніхто вас ніколи не посадив за свободу думки та слова. Як бажають наші органи всіх посадити. Якщо вас цікавить ця інформація, хто веде телеграм-канали та інші канали Signal, Telegram чи інших месенджерах, звертайтесь. Я вам розкажу, що робити, щоб вас не посадили по темі Т Ц К, С П та іншим політичним і неполітичним темам, навіть тим темам, які стосуються армії. Звертайтесь. Консультація юридична коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого юридичного захисту. Повірте, потім ви будете тратитись на дорогих адвокатів та хабарі суддям. Навіщо вам це треба? Уникайте кримінальної відповідальності за свободу думки та слова вже зараз, чим ніж потім кусати локті і шукати кредити, щоб заплатити адвокатам-хабарникам. Якщо тобі потрібна юридична консультація зі звичайного права і процесу, це коштує триста гривень. Звертайся, тобі це треба. Розгорнута консультація зі звичайного права. З будь-яких питань, запитань розгорнута п'ятсот тисяч гривень. Повна юридична відповідь на ваші всі складні і надто складні запитання. Це раз. Друге. Консультація з кримінального права і процесу від ста до трьохсот доларів. Саме так. Вихід із фізичної особи п'ятсот гривень. Вирішення проблем з Т Ц К та С П п'ятсот гривень. Складні питання з Т Ц К та С П тисячу гривень. Вирішення питання, якщо вас ув'язнили в Т Ц К та С П, також тисячу гривень, або везуть на забій на фронт, також тисячу гривень. Саме так і ніяк інакше.
Підписуйся, тут кажуть правду, про яку ніхто не розкаже. Слава Україні! Доб'ємо разом до десяти тисяч підписників. Тобі це треба тут і зараз. Складання позовної заяви до суду тисяча п'ятсот гривень. Складання просто заяви до суду тисячу гривень. Тобі це треба. Підписуйся. Тут кажуть правду, про яку мовчать продажні адвокати та юристи, які працюють на систему. Вони тобі не скажуть правду. Лише на цьому каналі кажуть правду, як вона є.